Того, що у нас відбувається в країні, які зміни і як вони будуть регулювати наше з вами життя. Іван Карнаух, юрист, долучається до ефіру. Іване, вітаю тебе.
Вітаю.
Давай поговоримо. Ми будемо говорити про запровадження нового способу виконання покарань, система пробації. Можливо, не дуже зрозуміло, як все це працює і як все це працювало, і що сталося зараз. То хотілося б від тебе почути оцю хронологію, як було, як стало і як це змінить наше життя.
Термін пробаційний нагляд, його можна назвати новим лише відносно, оскільки приблизно починаючи з початку 2000-х років поступово до законодавства імплементувалася така можливість застосування такого вигляду нагляду. Просто він мав інші назви, але суть його зводилася до того, що замість відбування покарання у спеціалізованих колоніях, наприклад, в тюрмах, слідчих ізоляторах, людині як спосіб виконання покарання призначалася певна кількість обов'язків, які вона повинна була дотримуватися. Наприклад, це періодичне відвідування спеціальних місць, для контролю того, що людина виконує ці обов'язки, заборона змінювати адресу проживання та місце роботи без повідомлення відповідні органи, накладалися певні обмеження щодо перетину кордону та зміни території проживання. А також застосовувалися такі санкції, як, наприклад, зобов'язання пройти певне лікування особою, якщо вона страждала, наприклад, на наркотичну або іншу залежність. І поступово, в зв'язку зі змінами законодавства, такі зміни вони вже відбувалися і раніше, але застосовувалися в більш звуженому колі злочинів, які насамперед не перевищували термін ув'язнення як більше ніж 5 років. Тобто це злочини легкої або середньої тяжкості. З початком запровадження змін, які пропонуються зараз у зв'язку з прийняттям нового законодавства, змінюється перелік саме тих злочинів, до яких можна застосовувати такий вид покарання. І цей перелік, він є доволі таки широкий. І на думку юристів, зараз це дискусійне питання, оскільки до переліку таких злочинів потрапили навіть такі, які раніше до прийняття цього закону гарантували ув'язнення особи і ізоляцію її від суспільства, такі як, наприклад, крадіжка, грабіж, шахрайство і вчинення інших злочинів.
Я ще знаю, ще домашнє насильство там якось фігурує в цьому списку, правильно?
Зараз за такі злочини.
Так, серед переліку є також міститься такий злочин, як вчинення домашнього насильства. І я нагадаю, що за домашнє насильство передбачена окремо адміністративна відповідальність, якщо це йдеться мова про психічне, психологічне або інші види насильства, фінансове насильство, наприклад. А щодо кримінального злочину домашнє насильство, він передбачає саме побиття, нанесення тілесних ушкоджень. Тобто це злочин, який відноситься до категорії таких найбільш сурових. І у зв'язку з прийняттям таких законів, в принципі, особу, можливо, навіть не будуть ізольовувати від суспільства, поміщаючи її до спеціалізованого закладу, а лише накладаючи на них певні обов'язки. І людина далі буде проживати за адресою своєї реєстрації, зможе користуватися, в принципі, всіми іншими благами свободи, але з певними обмеженнями.
Тобто, якщо, наприклад, там в сім'ї є це домашнє насильство, є жертва, є нападник, і раніше до змін в цьому законі у поліції там була можливість превенції, тобто вони могли забрати цю людину чи якось там відкрити кримінальну справу, судити і обмежити перебування, я так розумію, на одній території, то зараз в цьому відношенні з цим новим законодавством виходить, що просто йому там випишуть з'являтися один раз в місяць чи на тиждень, і він далі буде знаходитися, цей кривдник, біля жертви.
Ну, якщо йдеться мова конкретно про домашнє насильство, то там, окрім того, що міститься в Кримінально-процесуальному кодексі, є ще певна процедура щодо ізоляції такої особи, кривдника від сім'ї, стосовно якої він завдає такі протиправні дії. І один із видів покарання навіть до моменту, коли особу буде осуджено, винесено вирок за вчинення домашнього такого насильства як злочину, його може бути ізольовано навіть в порядку судовому, не зважаючи на наявність або відсутність вироку. Тобто це до процедури не має відношення, але в принципі в теорії так, дійсно, якщо такий закон вступає в силу, а він же підписаний президентом, якщо на нього не буде накладено вето, то такого кривдника максимум, що може очікувати, це домашній арешт, так мовити. Тобто він буде залишатися на свободі, але періодично там в певній якоїсь кількість днів, раз в місяць або раз в декілька тижнів він змушений буде приходити до органів пробації для того, щоб відмітитися. І як такого покарання, ну, доволі складно буде з'ясувати, чи якщо він не вчинить якихось більш тяжких злочинів, за які покарання передбачаються від 5 років, то, в принципі...
Ну, це якісь тілесні ушкодження, я так розумію, можливо, навіть там конкретно якийсь там ножем вдарив чи щось таке, наприклад, цього.
Так, на жаль, доволі санкція статей, яка передбачає покарання понад 5 років, це або тяжкі тілесні ушкодження, або, наприклад, більш сурові якісь, наприклад, навмисне вбивство, які гарантовано перемістять таку особу від суспільства до спеціалізованих закладів. Все, що стосується злочинів невеликої тяжкості, це до 5 років, в теорії може бути застосовано такий метод покарання, як пробація. Але цей метод пробації, вони не є імперативними. Це значить, що вони не обов'язково можуть бути застосовані судом. Тобто суди і далі можуть поміщувати таку особу в місця позбавлення волі, але розширення у вигляді санкцій такі види покарання, вони дають змогу в якихось конкретних ситуаціях при винесенні вироку надавати саме такий вид покарання особі.
Які ще от такі, так би мовити, резонансні порушення попали під дію цього нового законодавства, які, наприклад, ти для себе виокремив?
Їх дуже велика кількість. Я можу процитувати, як в законопроекті написано, так коротко. Це заподіяння тяжких тілесних ушкоджень у разі перевищення меж необхідної оборони, перевищення заходів для затримання особи, яка вчинила правопорушення, навмисне тілесне ушкодження, побої, тортури, що в умовах воєнного стану це взагалі, ну, за тортури навіть не ізольовувати людину, це, в принципі, викликає дуже багато питань. Так, далі. Домашнє насильство вже казали, погрози вбивством, зараження венеричною хворобою, ненадання допомоги хворому, насильницьке донорство, експлуатація дітей, примушування до вступу в статевий зв'язок, порушення фінансування політичних партій, розголошення таємниці усиновлення, перешкодження професійній діяльності журналістів, грубе порушення законодавства про працю, крадіжка, грабіж, хуліганство і шахрайство, невиконання вимог щодо отримання прибутку гуманітарної допомоги та благодійних пожертвувань, незаконне
Ну, грубо кажучи, цей закон, він, в принципі, змінює регулювання правил життя нашого, бо там дуже такий великий перелік ситуацій, які, в принципі, ну, повинні були б вирішитись. Тобто, грубо кажучи, кардинально він впливає на кожну сферу.
Так, і впливає напряму, оскільки, наприклад, під час умов воєнного стану за тортури не поміщати особу, не ізолювати її від суспільства, ну це такі тривожні сигнали. І, наприклад, як незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, таких випадків ми, на жаль, можемо побачити в сучасному житті. І за такі злочини, які повинні навпаки посилюватися відповідальність, вона пом'якшується.
А яка мотивація цього законопроекту?
Тому будемо...
Там же ж пишеться для чого?
Намагалися зрозуміти, яка мета цього законопроекту і що вдалося віднайти в цьому законопроекті. Це в пояснювальній записці йде така строка, що це є необхідність для того, щоб звільнити місця виконання покарань, слідчі ізолятори та установи для тримання покарань, які, за думкою законотворців, пов'язані із необхідністю поповнення обмінного фонду і тримання військовополонених. Наскільки це відповідає дійсності, будемо слідкувати за розвитком цих подій, але явно перелік цих статей, він свідчить про те, що саме за цими статтями основними виносилася велика кількість обвинувальних вироків і осіб поміщували за грати в умовах ізоляції від суспільства саме за цей перелік злочинів. Як буде відбуватися вже з внесенням змін до цього законодавства, ну, будемо слідкувати і будемо мати надію на те, що ці зміни не вплинуть різко в негативну сторону і да, будемо слідкувати за розвитком подій, намагатися з боку суспільства робити все можливе для того, щоб, по-перше, винні особи несли заслужене покарання.
Угу.
І треба обов'язково, в пояснювальній записі написано про це також, що необхідно для того, щоб дотримуватися міжнародного законодавства, рішення порад європейських судів з прав людини і пом'якшувати пенітенціарну систему і систему виконання покарань в бік гуманізації. Але в умовах воєнного стану гуманізація саме за такими статтями, за такими злочинами, вона є трошки дивною.
Злочинами, так. Так, дійсно, ну як суспільство ми піднімаємо ці теми за допомогою, в тому числі і твоєї професії юридичної, можемо розібратися і зрозуміти, що до чого, і не закривати на це очі. Будемо дивитися і спостерігати, і сподіватися, що цей новий закон не буде мати масовий характер і, як ти сказав, не буде уводити дійсно в негатив. В будь-якому випадку тримаємо руку на пульсі. Ваню, дякую тобі і бажаю тобі гарного дня.
Дякую, взаємно.
Дякую. Іван Карнаух, юрист. Говорили про важливі зміни в новому законі, які будуть стосуватися нашого з вами життя. Дійсно.